Компанія Intel вирішила відмовитися від однієї з відеокарт Arc, яка не проіснувала навіть одного року. Модель Arc A770 16GB Limited Edition виготовлятися більше не буде. Мова йде саме про еталонну версію відеокарти. Купити аналогічні моделі інших виробників все ще буде можливо. Зокрема, такі карти випускають Acer та Gunnir. Ймовірно, таке рішення Intel обумовлено слабким попитом. Нагадаємо, на ринку є також Arc A770 8GB, яка набагато дешевша, а відеокарти такого класу додаткові 8 ГБ пам'яті потрібно далеко не завжди. За Arc A770 16GB у Європі зараз просять від 360 євро. Південнокорейський чіпмейкер SK hynix минулого місяця повідомив про плани налагодити випуск мікросхем пам'яті HBM3E за 10-нанометровою технологією п'ятого покоління. Для нових чіпів заявлено швидкість обміну інформацією 8 Гбіт на секунду на контакт, що на чверть більше щодо актуальної пам'яті HBM3. З повідомлень азійських ЗМІ, новинка SK hynix вже привернула увагу потенційних замовників. Nvidia вже запросила у SK hynix зразки високошвидкісних мікросхем HBM3E. Зелені, ймовірно, розглядають можливість використання даних чіпів у новому поколінні прискорювачів обчислень, в основу яких ляже архітектура Hopper Next або Blackwell. Їхній офіційний дебют Nvidia запланувала на наступний рік, що в цілому відповідає графіку виробництва нових мікросхем HBM3E. SK hynix розраховує налагодити пробний випуск високошвидкісних чіпів у другій половині цього року, а старт масового виробництва заплановано на першу половину наступного року. Якщо чіпмейкеру вдасться укласти новий контракт з Nvidia, то це допоможе додатково зміцнити його позиції на ринку багатошарової пам'яті HBM. Компанія Galax представила SSD HOF Extreme 50S, який ще швидше за модель HOF Extreme 50, котра вийшла в березні. Новий SSD виконаний у тому ж дизайні, має активну систему охолодження, але швидкість читання підвищена до 12400 МБ за секунду, а швидкість запису становить 11800 МБ за секунду. Продуктивність складає 1,5 мільйони IOPS в обох режимах. У даному випадку мова йде про версію об'ємом 2 ТБ, яка буде базовою. Також пізніше з'явиться версія об'ємом 4 ТБ. Відомо, що новий SSD заснований на контролері PS5026E26. Даних про ціну поки що немає. Відеокарта GeForce RTX 4060, огляди якої будуть опубліковані вже 28 червня, а продажі стартують 29 червня, нарешті вперше засвітилася у бенчмарку.
Результати поки що обнадійливі. За результатами бенчмарку RTX 4060 приблизно на 17-18% швидша за RTX 3060, що непогано для зміни покоління. Нагадаємо, RTX 4060 Ti у підсумку в середньому лише на 12% швидше за RTX 3060 Ti. Проблема в тому, що перед нами бенчмарк Geekbench, результати якого на ігри розповсюджувати точно не варто. До того ж, діаграми Nvidia показують приріст на 10-15%, якщо не враховувати DLSS. Якщо повертатися до Geekbench, новинка Nvidia також на 4-32% швидша за Radeon RX 7600, залежно від підтесту. Але в OpenCL новинка AMD відчутно повільніша, ніж RTX 3060, а в іграх, як ми знаємо, RX 7600 швидша приблизно на 15-20%. GeForce RTX 4060 з'явиться у продажу уже приблизно за тиждень, але в одному з магазинів Німеччини такий адаптер вже додано до асортименту. Модель Palit RTX 4060 Dual оцінена в 340 євро. Поставки мають розпочатися у період з 23 червня по 3 серпня, але офіційно продаж стартує лише 29 червня. Нагадаємо, у США рекомендована ціна RTX 4060 становить $300 без урахування податків, а в Європі 330 євро, але вже з податками. Наскільки успішною буде RTX 4060 за такого ціноутворення, поки що сказати складно, але RTX 3060 в Європі стартує з 260 євро за 8 ГБ версію, а 12 ГБ модифікацію можна купити від 280 євро. При цьому, судячи з даних самої Nvidia, RTX 4060 буде швидшою за RTX 3060 без урахування DLSS всього лише приблизно на 10%. З появою відеокарт GeForce RTX 4060 Ti та Radeon RX 7600 неминуче потрібно було скоригувати ціни на серії середнього рівня останнього покоління. Звіт про ціни GPU від Hardware Info показує, як саме змінився ринок за останній місяць. Їхній звіт зосереджений на даних інструменту порівняння цін для однієї країни, у даному випадку це Нідерланди. Тенденція буде подібною у всіх країнах Єврозони. Схоже, що RTX 3050 та 3060 отримали найбільший удар із запуском оновлених моделей. Незважаючи на те, що RTX 4060 Ti знаходиться в іншому ціновому діапазоні, на 90 євро дорожче, ніж RTX 3060 Ti, серії Ampere терміново потрібні були знизити ціну. Усі три моделі 3060 8 ГБ, 12 ГБ та Ti-версія в середньому на 10% дешевші в червні порівняно з минулим місяцем. Цікаво, що така значна зміна ціни призвела до зниження лише на 13-16% від рекомендованої. Протягом останніх двох років відеокарти серії RTX 3060 і RTX 3070 були найбільш стійкими до коливань цін. RX 6600 та 6600 XT також подешевшали на 10%. Лише нова модель RX 6650 XT змінила ціну лише на 8%. З іншого боку, тенденція зниження цін на карти RX 7000 дещо знизилася.
Насправді Radeon RX 7900 XT зараз продається за ціною на 3,5% вищою, ніж у травні. Примітна згадка про Radeon RX 6900 XT, ціна якої досягла 732 євро, фактично відзначає падіння ціни на 15,5% у червні у порівнянні з минулим місяцем. Загалом ціни на відеокарти Radeon RX та GeForce RTX у червні знизились у середньому на 4,2%. Цієї весни Samsung та AMD продовжили угоду, в рамках якої південнокорейський гігант ліцензував графічну архітектуру RDNA для використання у власних однокристальних системах. Зустріти її можна буде в SoC Samsung Exynos для різних сегментів ринку, включаючи автомобільний. Одним із таких продуктів стала однокристальна система Exynos Auto V920. Оснащення процесора включає 10 ядер ARM Cortex A78AE, графічне ядро Xclipse на базі архітектури RDNA 2, контролер LPDDR5 та блок NPU, що відповідає за операції машинного навчання. Відзначається можливість роботи з шістьма дисплеями, просунута аудіосистема, підтримка до 12 камер та розширених функцій безпеки. Для виробництва однокристальної системи використовується 5-нанометрова технологія. Про плани використати SoC Samsung Exynos Auto V920 у своїх автомобілях раніше оголосила компанія Hyundai. Варто додати, що графічна архітектура RDNA другого покоління вже використовується в інформаційно-розважальних системах автомобілів. У нових Tesla можна зустріти відеоприскорювач на ядрі Navi 23, найближчий аналог Radeon RX 6600, обчислювальної потужності якого достатньо для запуску сучасних відеоігор, таких як Cyberpunk 2077. Наприкінці минулого року на електромобілях Tesla став доступний Steam. Компанія Seasonic представила оновлену модель блоку живлення Prime PX з потужністю 1600 Вт, а також пару моделей серії Prime TX потужністю 1300 та 1600 Вт. Всі три новинки відповідають стандартам живлення ATX 3.0 та PCI Express 5.0 і оснащені новими конекторами 12VH Power, що використовуються відеокартами RTX 4000 серії. Prime TX потужністю 1300 Вт отримав один роз'єм живлення 12VH Power. Старші моделі потужністю 1600 Вт мають два такі конектори. Блок живлення Prime PX має сертифікат 80 Plus Platinum. У свою чергу моделі Prime TX отримали сертифікат 80 Plus Titanium. В обох випадках мова йде про дуже високий показник ККД новинок під навантаженням. Всі блоки живлення оснащуються 135-мм вентиляторами на базі гідродинамічних підшипників з підтримкою цифрового керування з функцією автоматичного відключення за відсутності високого навантаження на систему. У комплект поставки новинок включено базовий тестер, який служить для перевірки працездатності БЖ та ліній на вольтаж. Розміри блоків живлення серії Prime TX та Prime PX становлять 210 на 150 на 86 мм.
Новинки супроводжуються 12-річною гарантією виробника. Блок живлення Prime PX 1600 виробник оцінив у $510, а Prime TX 1300 та TX 1600 отримали рекомендовані цінники в 520 та $610 відповідно. Компанія Yeston представила першу відеокарту з нової серії Game Ace GeForce RTX 4060 Ti Game Ace 8GB. Ключова особливість новинки полягає у білій друкованій платі та світлій темі оформлення системи охолодження. Відеокарти з білими друкованими платами перестали бути рідкісним явищем на ринку та особливо для китайського виробника Yeston. Компанія раніше вже випустила моделі GeForce RTX 4080 та Radeon RX 7900 XT під власною серією Sakura Sugar з білими друкованими платами. Виробник вирішив на цьому не зупинятися та розробив нову серію Game Ace для відеокарт середнього сегменту. Крім світлої теми оформлення, Yeston GeForce RTX 4060 Ti Game Ace нічим особливо не виділяється, якщо не брати до уваги систему охолодження з трьома вентиляторами. У карти немає подвійної системи BIOS або яскравої RGB підсвітки, лише легка блакитно-біла підсвітка. Про специфікації новинки виробник не повідомляє. Відеокарту вже можна знайти на різних китайських онлайн-майданчиках, де за неї просять від 3099 до 3299 юанів, що приблизно складає $440.